Христос охрестився! Сьогодні українці вперше святкують Водохреще за новим календарем. Чи змінилася для них лише дата, чи ще щось? Запитаємо в ірпінців.
Насправді не те, що тільки дата змінилася, змінилися внутрішні переконання, і ми вже стаємо більш для себе і ближче до церкви, і ближче до всього світу, цивілізованого світу, мирного, там, де панує мир і злагода.
А на Ірпінській набережній сьогодні панувала особлива атмосфера. Багато містян прийшли сюди освятити воду. Чимало охочих було й скупатися, як кажуть, лише сьогодні в цілющій воді.
У мене в житті це вже другий раз і буду повторювати кожного року. Тому я щасливий, що в цей день я зможу зустрітися з цією водою в такий прекрасний день і в це свято.
Я вірю в те, що це навіть корисно, тому що дійсно розганяє кров, і тому є декілька причин це робити кожного року.
Поділіться, будь ласка, що сьогодні просите у Бога?
Миру. Миру нашій Україні, миру нашим дітям, миру всім нам.
Миру Україні просили і біля храму Святої Трійці в Ірпені. Тут також зібралося чимало містян за священною водою. Хтось набрати лише для себе, хтось і для сусідів. А навіщо вам так багато священної води?
Ну, священну воду треба пити кожен день. Так.
Ви щодня п'єте?
Ну так, стараюсь.
Як от кажуть, і на свята, і на будні, другий раз і вмиєшся. Погано себе почуваєш, то й водичкою окропишся.
Ірпінці радіють зміні дати святкування. Кажуть, нарешті повертаємося до свого коріння.
Я не засуджую тих, хто поки що не зрозумів цього і Водохреще буде відзначати 19 числа, але особисто ми за те, що Україна нарешті повертається до своєї історії, до своєї пам'яті, і тому я сьогодні тут.